Держава знає краще. Такої думки притримуються всі етатисти, від комуністів до технократів. Тільки от їх прибічники не можуть відповісти на одне просте запитання. А що саме держава знає краще за вас? Ось вона знає за вас, що вам їсти, вона знає за вас, до якого лікаря вам потрібно, чи яку освіту ви хотіли б отримувати. Парадокс в тому, що вони вірять в те, що будь-яка людина, така ж звичайна та нічого не знаючи, як вони, і тільки вона отримує костюм та державну посаду, вона автоматично перестає скоювати помилки, вона одразу знає все про всіх і може через весь бюрократичний механізм насправді отримати КПД вище 100% і ефективно прийняти всі рішення для всієї країни. Ми ж знаємо базову економічну науку і знаємо емпіричні дані, і знаємо, що всі подібні рішення вони приймаються погано, корумповано та банально неефективно через весь цей неадекватний механізм та банальну істину того, що я не можу знати іншу людину краще за неї саму. Так само інша людина не може знати мене краще за мене. І тому ми маємо всі приймати рішення за самих себе і далі вже об'єднуватися, комунікувати, створювати більші інституції, де ми будемо приймати рішення за нас всіх виключно за добровільною згодою.